Тун, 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 сахур. Три, тун, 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 сахур. Три, тун, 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 сахур. Три, тун, тун, сахур. Три, тун, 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 сахур. Три, тун, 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 сахур. Всім три. Ну, я про вас навіть забув. Вибачте мене, про вас навіть забув. Реально, вибачте. Кстати, скільки я вже. І ще давайте хвилину познімаю і попрощаю вас, добре? Ну, ладно, буду частіше знімати відео частіше. Добре. А ви ставите лайки і підписуйтесь. Ну, коротше, зараз подивлюсь на відео.
Зачекай, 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 зачекай.
Зараз несу того. Стрім трошки довше. Ой, це трошки довше, ніж 30 хвилин буде. Уже 30 хвилин проминуло. Ну, зараз я. Зараз почну. Всім па-па! Сьогодні я зробив новий рівень. Ну, всім па-па, і я зупиняю відео. Ну, всім па-па!